Мадам, ласкаво просимо до Казби Асхаб.
Як гадаєте, якщо я візьму найменший номер, я зможу пропустити всі групові активності? Я б хотіла мати тихе місце для роботи.
О, привіт. Я Оуен.
Кетрін, як минув ранок?
Гадаю, добре.
Що саме пишете, fiction чи нон-фікшн?
Ні те, ні те. Я тут із Лілі, це моя дівчина.
Він читає тільки Sports Illustrated.
То чому ж ви здолали ці тисячі миль?
Я завершую книжку.
Як минув ваш день?
Гадаю, добре.
Я тебе тут не впізнаю.
Тебе це що, лякає?
Ти серйозно? Чому ти не дописала книжку вдома?
Довга історія.
У мене є час.
Подорожі показують, яке крихітне місце ми займаємо у світі.
А як твій чоловік дає раду з усім цим?
Хто сказав, що він у мене є?
Вікіпедія.
О, так, звісно, так. Ти вчора стежив за мною.
Я хотів знати, що ти в безпеці.
І що?
Коли ти застрягаєш у житті, треба зробити щось незворотне.
Обережніше.